Пароендоуражень і критерії. Будь ласка, запрошуємо, чекаємо вас в студію.
Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, ми сьогодні, Ірина Петрівна зробила такий дуже прекрасний вступ, а ми продовжимо, як ж, які ж є критерії вибору і прийняття рішення щодо збереження чи видалення зуба. Ну, звичайно, краще чи простіше, скажімо так, видалити зуб і поставити імплант, але на сьогоднішній день така невтішна статистика. Переімплантитний мукозит спостерігається у сімдесяти дев'яти відсотків пацієнтів, переімплантит у двадцяти восьми — двадцяти п'яти відсотків пацієнтів. Так, таким чином можна зробити висновок, що поширеність мукозиту та переімплантиту на сьогоднішній день надзвичайно висока і майже кожен другий імплант потрібно видаляти. Ну, ось така, наприклад, клінічна ситуація. Ми бачимо, що є каріозна порожнина, пацієнт вже скаржиться, прийшов зі скаргами на біль в ділянці зуба два шість. І що ми бачимо? Глибока каріозна порожнина, яка вже знаходиться в ділянках цементу кореня зуба, і, як правильно Ірина Петрівна сказала, дуже доречно, що такі е, лапки, да, що все-таки до адгезія до цементу кореня зуба є надзвичайно сумнівним питанням, невиясненим, і ми розуміємо, що в цій ділянці буде далі розвиватися каріозний процес, а так як вже є скарги, то потрібно ендодонтичне лікування. Чому? Тому що такі от анатомічні особливості в ділянці імпланта, переімплантних тканин у пацієнта, на жаль, накопичується, накопичується їжа, і ми не можемо адекватно, і пацієнт не може адекватно вичистити, зараз я подивлюся, не може вичистити ці ділянки, тому вони живуть, вони існують з цими інтердентальними зубними щітками, йоршиками, і е, в мене немає імпланта, але коли останній раз в мене майже півплатка кофердаму затягнуло під, під, в ділянці імпланту, я зрозуміла, наскільки там може бути багато клінічно залишків їжі, яка може перебувати, і, звичайно, це все до хорошого не призводить і розвивається такий карієс кореня. Ну, ось такі клінічні особливості. Ви розумієте, що ми можемо абсолютно прекрасно відновити цю контактну поверхню, але, знову ж таки, сумніви щодо адгезії в ділянці цементу кореня, буде, чи буде герметична ця наша реставрація, чи ні, теж друге питання. Ще одне питання. Якщо ми зробимо ендодонтичне лікування такого зуба, ось як на попередньому слайді, наприклад, То ми розуміємо, що цей зуб сто відсотків потрібно покрити чи коронкою, чи накладкою оверлей, тому що він просто хрусне, трісне і вертикальну тріщину, звичайно, у нас немає наразі ніяких ефективних інструментів для її лікування. Тому е, тріщина зуба, вертикальна фрактура зуба – це сто відсотків показ до видалення зуба. І, е, і ми розуміємо, а це, це е, мертвий зуб, тобто депульпований. А якщо це живий зуб, ми бачимо зараз теж величезну проблему, що в ділянці е, біля імпланту е, навіть настільки нерівномірно розподіляється жувальне навантаження, навіть при надзвичайно якісних виготовлених конструкціях, що тріщать навіть і дають тріщини навіть живі вітальні зуби. Ну, ось дуже багато таких клінічних випадків, коли ми вже розуміємо, що потрібно зуби видаляти або е, е, потрібно ендодонтичне лікування і, е, звичайно, потім протезування. Питання, питання ендопаровражень нас з Іриною Петрівною турбувало давно. Це наша стаття в дві тисячі восьмому році в журналі «Сучасна стоматологія». Думаю, що у нас накопичилося багато і нових знань, і клінічних випадків. Ми можемо обновити цю статтю. Але в чому ж природа питання? І дуже добре про це поговорила і сказала Ірина Петрівна, тому що є система сполучення причини розвитку ендопародонтальних вражень, оголені дентинні канальці, ось так може бути теж і при ятрогенному втручанні, коли відбувається дуже така агресивна саме лікування тканин пародонту, коли відбувається агресивний кюретаж, відкриваються дентинні канальці, і ми бачимо оголення цементу кореня зуба, і це теж може призвести до резорбції зовнішньої. Є при системі сполучення між тканинами пульпи та пародонту, ми звертаємо увагу анатомічні особливості, емалеві перлини, фуркації, теж сказала Ірина Петрівна про фуркаційні канали діаметром можуть бути від сорока до двохсот п'ятдесяти мікрон. І такі канали зустрічаються в сімдесяти семи відсотків молярів. А тепер знову ж таки повертаємося до можливостей збереження і вирішення питання зберігати чи видаляти зуб. То, звичайно, якщо це вже фуркаційна проблема, у нас теж немає можливості так ретельно вичистити фуркацію. І якщо це в ділянці ендопаровраження молярів, то, звичайно, ми е, оцінюємо ступінь залучення у інфекційний процес фуркації і тоді приймаємо рішення про видалення чи збереження зуба. У мене завжди, як у клініциста, виникало питання, навіщо пародонтологи зберігають ті зуби вже, які на ниточці, які вже мають там третій ступінь е, рухомості зубів, там шинування ці, ну вже видалили і ніякої інфекції немає, і, можливо, кращі анатомічні, анатомічні можливості для імплантації. Але я на сьогоднішній день теж як клініцист, я зрозуміла, ми виграємо час. Надзвичайно важливо навчити пацієнта правильно доглядати ще за своїми зубами. Так, звичайно, ми відтерміновуємо той, ми не, ну, немає, ну, давайте будемо чесними, немає наразі можливостей е, лікування пародонтиту. Так, ми його можемо там перевести в хронічну стадію, затримати розвиток, е, там, пере, ну, але так, щоб вилікувати, там, наприклад, як карієс, да, ми не можемо його. Тому а що, що дає нам те відтермінування? Пацієнт вчиться доглядати за своїми зубами більш ретельно, ніж він робив це протягом всього свого життя, і тоді він уже ці навички мануальні переносить і е, більш правильно доглядає за зубами і е, вже в ділянці імпланта. І тому це надзвичайно важливо якраз оцей виграти час у природи, у інфекційного запалення. Ну, такі от приклади фуркаційних каналів, вони бувають дійсно широкими. І на сьогодні, якщо ми раніше говорили, що такі більш фуркаційні канали більше є і вони притаманні людям молодого віку, то, в принципі, це як анатомічна особливість може зустрічатися і у людей більш дорослого і похилого віку. Є такі, і можна сказати, аномалії розвитку, як ці інвагінації, денсинвагінатус, емалеві перлини, які теоретично і фактично так і є, що ці утворення розвиваються через залишкову епітеліальну кореневу оболонку Гертвіга. Такі зустрічаються достатньо часто, і коли ви говорите, чи пересилаєте пацієнта, а вже там є, наприклад, враження тканин пульпи, періодонту, вже є кіста, от, то як вона може розвиватися в неінфікованому каналі? От через ці груфи, тобто піднебінна боріздка розповсюджується, вона може бути достатньо глибокою, і розповсюджується інфекція. І от якраз вам відповідь, І давайте, шановні колеги, ще один раз і назавжди запам'ятаємо, що неінфекційної теорії розвитку запалення тканин пульпи і періодонту немає. І ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Мюллер і Фабріціус довели, що розвиток апікального періодонтиту неможливий у гнотобіотичних тварин. Вони досліджували, здається, мавп. І якщо вони травмували тканини пульпи, то у, у стерильному середовищі не розвивалося, не розвивалося апікальне запалення. Тому ці всі теорії, які вони є про те, що там додаткове навантаження, там пере, перенавантаження зуба, там іще щось, це все дійсно може сприяти розвитку апікального періодонтиту. Але причина – це мікроорганізм. Якщо не буде мікроорганізму, то і не буде і запалення. Система сполучення між пульпою та пародонта дійсно надзвичайно велика. І, наприклад, такі теж дослідження, вони, в принципі, вже довели ще в дві тисячі п'ятому році. Мені подобається дослідження Мацуо дві тисячі третього року. Це імуногістологічне дослідження, було досліджено сорок зубів, які, і це дослідження довело, що сімдесят відсотків зубів мають бактерії в дентинних трубочках до цементного з'єднання. Тобто те, що ми чим більше розширюємо кореневий канал і, і намагаємося там розширити до сорокового, там ще це тільки ослаблює стінки кореневого каналу. Ну, тут є такі знакові особистості: Сікейра, Васелінг, Сікейра, Перес, ну, тобто це вже дослідження зроблене і немає про що тут сперечатися. Ну, ось так виглядає чистий дентинні трубочки, це скануюча електронна мікроскопія, аналіз. І з правого боку ми бачимо, що в дентинних трубочках присутні бактерії, які там прекрасно живуть і уживаються. А, ось те, що я говорила, що ми спочатку думали, що тільки такі широкі дентинні канальці є тільки у людей там молодого віку. Цьому молодому чоловіку шістдесят вісім років, наприклад. Тобто, ви бачите, теж достатньо широкі кореневі канали. Класифікацію теж Ірина Петрівна достатньо детально про неї розказувала, тому не буду на цьому зупинятися. Краще і буде цікавіше, розглянемо клінічні випадки. Ось така пацієнтка звернулася до нас.
Ви бачите, що є ураження тканин періодонту, пародонту, є ендопаровраження. Ну, але звернемо свій фокус уваги на зуб три шість. Ми бачимо тут вже ендодонтичне лікування і, звичайно, саме дистальна система кореневих каналів, вже є там карман більше десяти міліметрів, і це вже є показом до хірургічного пародонтологічного лікування. Але, в принципі, зуб стабільний, нерухомий і медіальна система кореневих каналів, не має там ніяких ознак запалення. І було прийнято рішення до ось такого лікування, це коронаро-радикулярна сепарація. Прекрасно все на сьогоднішній день. Ну, тут, звичайно, співпало багато факторів, про які ми поговоримо пізніше, коли і пацієнтка була готова на прийняття такого рішення, на, скажімо так, експерименти, і лікар теж був готовий виконувати ці експериментальні, скажімо так, методики лікування. Що ж важливіше, куриця чи яйце, і, і що ми, <coughs> вибачте, в першу чергу повинні для того, щоб прийняти рішення, ми повинні абсолютно повністю зробити діагностику зуба. Це холодовий тест, пальпація, перкусія, оцінити рухомість зубів і обов'язково зробити пародонтальне зондування. Діагностика і про холодовий тест ми дуже з вами багато говорили на наших попередніх лекціях, тому не буду зупинятися. Звичайно, ми проводимо діагностику і проводимо ортопантомографію. Якщо є можливість комп'ютерної томографії, то це взагалі чудово, і з комп'ютерної томографії ми можемо зробити панорамний знімок. Робимо пародонтологічне дослідження, зондування і виявляємо розмір кармана. І ось теж таке клінічне дослідження. Тут пацієнт, я вже вам, вам про нього розповідала, тут є продовження, що теж пароендоураження, і він просто періодично приходив до нас робити рентгенографічне дослідження і, як правило, нічого не хотів робити, ніяких інвестицій, тому що спочатку будував будинок, потім заміський будинок, і все якось руки до себе не доходили. Ми йому так от періодично робили рентгенографію, яка мала, мабуть, теж терапевтичний ефект. Ну, ось було у нас таке е, теж експериментальне дослідження, зуб чотири сім, ми проводили ендодонтичне лікування, вже тут було, був третій ступінь рухомості зубів, і ви бачите, що достатньо добре пройшло лікування, зуб стабілізувався і навіть настільки стабілізувався, що ми його вирішили Залишити, і він став у нас надійною опорою для ортопедичної конструкції. Теж ще одне дослідження, яке надзвичайно важливе для прийняття рішення, це первинне ендодонтичне ураження чи пародонтологічне ураження. Ну, от зуб два шість, ми розуміємо, що тут уже залучена фуркація, і, мабуть, на сьогоднішній день я би говорила, що його краще видалити, тому що залучена фуркація – це вогнище хронізації інфекції, і нічого хорошого тут не буде, навіть якщо ми розуміємо, що у нас буде таке тривале спостереження. Ми зробили діагностику, це діагностика з введенням гутаперчевого штифта в норицевий хід, і ми проводимо рентгенографічне дослідження, називається трейсинг, дозволяє нам виявити основу цього, де, де відбувається процес, куди веде цей норицевий хід. Ну, звичайно, тут ми розуміємо, що це більше пародонтологічна проблема, ну, звичайно, тут уже комбінована проблема ендопаро. От, і, ну, звичайно, пацієнт нічого не хоче робити, і ось таке ми провели ендодонтичне лікування, видаляти зуб він категорично відмовився, про що, про можливості ускладнення теж він був повідомлений, які можливі ускладнення, якщо не видалиться зуб. Ну, ось таким чином ми спостерігаємо і думаємо, що все буде добре, і пацієнт колись наважиться на видалення цього зуба. Тому вибір методики, методики лікування залежить від стану пульпи. Якщо вона девітальна, то, звичайно, першочергове це ендодонтичне лікування. Якщо пульпа вітальна, то, звичайно, в першу чергу, якщо немає гострих болей, то ми рекомендуємо пародонтологічне лікування, тому що шанси мого успішного ендодонтичного лікування виростуть в рази, якщо це буде вже в відносно чистому середовищі, чистий від зубного нальоту, зубних нашарувань. Якщо це ендоперіоураження, то це пульпа девітальна, потрібно робити і ендо, і е, спочатку ендо, потім через три-шість місяців пародонтологічне е, лікування. Ну, ось така клінічна ситуація. Тут ми розуміємо, що зуб чотири шість і, і дистальна коренева, е, система кореневого каналу, вона теж буде, вона залучена. От, але вже був гострий біль, тому вимушені ми були провести ендодонтичне лікування. Ось таким чином, але і, ну, тільки в зв'язку з тим, що це був уже гострий біль, ми провели ендодонтичне лікування. Теж сказала дуже Гарно Ірина Петрівна про те, що бувають такі резорбтивні процеси, на які, на жаль, ми не можемо вплинути тільки ендодонтичним лікуванням. Тоді нам приходиться приймати рішення про комбіноване лікування, це і ендодонтичне, і хірургічне лікування. На сьогоднішній день у нас дуже є багато інструментів для апікальної хірургії і, звичайно, потрібно враховувати, чи є анатомічні можливості для цієї апікальної хірургії, тому що в ділянці, там, наприклад, центральних зубів, ікол, а вже премоляри, наприклад, верхньої щелепи, ми будемо дивитися близькість верхньощелепового синусу і вирішувати питання, звичайно, в кожному конкретному клінічному випадку. Ну, теж ось приклад одного із найскладніших моїх пацієнтів за всю практику, тому що е, кому-, так званий комунікативний мій провал, тому що пацієнт був налаштований агресивно і скептично. Це один із найскладніших випадків. Ми зробили трейсинг, який, на жаль, нам нічого не дав. Ось така клінічна ситуація. При трейсингі ми виявили, що ось така ситуація, що <laughs> якраз між шостим і п'ятим зубом, який зуб причини, звичайно, я почала переліковувати зуб один шість, ми знайшли медіальний канал, ми його перелікували. І, як правило, якщо норицевий хід пов'язаний з ендодонтичною патологією, і ми пролікували зуб, то, як правило, дає успішний результат, і ми бачимо, через тиждень вже зникає норицевий хід, ну, в крайньому випадку десять днів. Тут норицевий хід не зник, ми вирішили зняти коронки із зубів. Ну, такі, бачите, тут уже коронки по Білкіну, чи як це правильно називається, з вікном уже такі стерті, все, але видалила я ці коронки, там ще й штифти були, ми теж видалили, зробили доступ, перелікували, провели ендодонтичне лікування, все добре, нориця закрилася за три дні, але лікар-ортопед вирішив, що видалення зуба один п'ять буде більш прогнозований результат. От, тому, узагальнюючи все вище сказане, основними критеріями раціональності збереження зуба є: перше, який критерій на користь, що це повна комунікація з пацієнтом. Є така, така, такий термін, як комплаєнтність, тобто коли пацієнт повністю погоджується з планом лікування, він розуміє всі ризики, які можливі внаслідок лікування, і ендодонтичного, і пародонтологічного, І погоджується з цими ризиками. Далі, які ще можливі моменти, які потрібно враховувати? Це системні препарати, наприклад, ті ж самі бісфосфонати, які можуть впливати на загоєння у випадку проведення регенерації пластики. Ще дуже важливий момент, такі, такий, наприклад, як фінансові затрати, і ми можемо розуміти, що ми можемо все-все-все робити, і це затягнеться у часі, наприклад, та ж сама екструзія зубів, так, або там, наприклад, дуже складні якісь регенеративні моменти, і ми розуміємо, що це може призвести до несприятливого прогнозу, і якщо наш шальки терезів коливаються, то, звичайно, тоді ми приймаємо рішення про видалення. Гострі стани, які можуть залучати, наприклад, верхньощелеповий синус і можуть викликати розвиток більш системного запалення, там, до, навіть до розвитку флегмон, ми теж повинні оцінювати ці, ці ризики. І ще дуже важливий момент, що ми зберігаємо зуб не для того, щоб його зберегти і показати вам свої результати, а ми повинні оцінювати ризики при ортодонтичній і ортопедичній реабілітації. Якщо зуб не витримає навантаження, то, звичайно, в таких випадках клінічних ми приймаємо рішення про його видалення. І таке от узагальнююче рев'ю, якраз ми говорили про ті зуби, які hopeless, тобто зуби, які втрат-, втр-, е, мають цей самий несприятливий прогноз, і що ми оцінюємо в першу чергу, в другу чергу, є така, не, не лякайтеся, узагальнююча таблиця. В принципі, ми про це все поговорили, ви можете її сфотографувати, і е, якраз ті моменти, на які ми звернули увагу, тут всі зазначені. Е, якщо червоних переважає кружочків, то ми видаляємо зуб, якщо жовті, то ми можемо зберігати, а якщо, звичайно, зелені кружочки, то ми тоді можемо зберігати зуб і давати якраз позитивний прогноз для нашого пацієнта. Ну і ще такий момент дуже важливий, що як допомогти нашому пацієнту, який все-таки ми розуміємо, що може страждати від гострого болю, і нам йому потрібно допомогти, поки ми приймаємо рішення, проводимо консультацій, робимо додаткові дослідження. Всі спеціалісти можуть бути, не можуть бути одночасно в одному місці, і нам потрібно це комплексне рішення і мультифакторний аналіз, скажімо так, для того, щоб правильно прийняти рішення, і кожен спеціаліст бере на себе ту чи іншу задачу, а пацієнту вже потрібно допомогти. Тому ми можемо призначити пацієнту препарат, який швидко тамує біль, розчиняється за секунди, зменшує біль менше, ніж за десять хвилин і проявляє протизапальну дію. Це препарат Кеторол Експрес, кеторолаку трометамін. Це якраз таблетки, що диспергуються в ротовій порожнині. Для нас, як для клініцистів, надзвичайно важливо, що він зменшує біль менше, ніж за десять хвилин, і початок знеболювального ефекту починається відразу після прийому препарату, і цей час лікується хвилинами, і ми можемо зразу пацієнту надати таку от невідкладну допомогу. Середній час початку настання знеболюючого ефекту настає через десять хвилин, і ми можемо вже тоді з пацієнтом далі проводити якусь діагностику. Але потрібно пам'ятати, що, наприклад, ті пацієнти, які знаходяться не зразу у нас в прямому доступі, які знаходяться, наприклад, за кордоном чи там у іншому місці, поки він доїде до вас, ми повинні наголошувати пацієнту, що разова доза десять міліграм. Максимальна добова доза становить тільки чотири таблетки, не всю упаковку, тому що ця упаковка – це десять таблеток, що диспергується в ротовій порожнині. Максимальна добова доза чотири таблетки і курс лікування до п'яти діб. Звичайно, протягом цього часу ми повинні прийняти рішення, що ми робимо з цим зубом, надати пацієнту розгорнуту консультацію і надати пацієнту вже необхідно кваліфіковану медичну допомогу стоматологічну, тому що в першу причину, звичайно, першу це є зуб, і ми повинні його пролікувати. І таким чином ми можемо призначати цей препарат пацієнтам, які є у нас на прийомі саме з гострим болем. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що я розкрила цю тему. Якщо вам буде цікаво, будь ласка, пишіть в ваших смс-ках, повідомленнях, онлайн-чат у нас є активний, або, наприклад, якщо у вас виникнуть питання після лекції, ви можете написати мені в особисті повідомлення. Якщо вам Цікава ця стаття, бо вона дві тисячі двадцять другого року. Е, Ми обов'язково е, її вишлемо вам електронною поштою, але ви можете за е, посиланням перейти до цієї статті, вона є у відкритому доступі, повна масштабна стаття, е, повний full текст в P D F форматі. От, дякую за увагу, чекаю на ваші запитання.